З подарунками і гостинцями житомирські волонтери приїхали провідати родину військовослужбовця тридцятої бригади, який зник безвісти. Солдат Олександр Фурман воював на Луганщині. Востаннє його бачили у травні дві тисячі чотирнадцятого у бою під Рубіжним. Відтоді родина не отримувала жодної інформації про нього.
Про нього нічого так і не відомо. Єдине, ось недавно мене визивали в міліцію щодо того, що ну, завели кримінальну справу щодо того, що він знаходиться в пол... що його утримують в неволі. Відповідь дала сьогодні, сказала, це були старі якби відомості про те, що з ним зараз ніхто не знає і розслідування ніхто не веде.
Вдома на тата чекає п'ятирічна Марина, дворічна Олександра і однорічний Максим. Він народився вже після того, як боєць зник.
Характером, не знаю, напевно, більше на папу похоже. Він у мене такий більш-менш спокійний. І ніколи такого не було, як, як з дівчатами, ми, не, ми по ночам не спали, а з ним легко.
Велика родина тісниться у двох кімнатах старенької сільської хати, але і цей будинок належить родичам, власного житла у багатодітної мами нема.
Тісно, дійсно тісно, тому що е, якби всі на кучі. У нас ще ставиться сушка, навіть бельо сушить зимою, зараз її зняла, то у нас тут взагалі поміститися нема де.
За аналізом Д Н К серед невідомих загиблих Олександра Фурмана не знайшли. Ольга і діти виживають за зарплату бійця, але у травні виплати припиняться. Пільг від держави сім'я не отримує і на квартирну чергу їх також не ставлять.
Нам сказали, що треба подавати на суд, щоб його признали безвісті, е, ну, якби судовим рішенням, що він е, загиблим, а тільки тоді я повинна сама зібрати всі документи, подати, і тільки тоді я можу стати на чергу.
Ходити по чиновницьким кабінетам з трьома маленькими дітьми Ольга не може, а ще, каже, морально важко прийняти рішення і звернутися у суд, бо в родині впевнені, Олександр не загинув.
Я не відчуваю, що його немає. Я знаю, що він живий. Десь він знаходиться, ми навіть не знаємо де, що йому теж тяжко. Так само, як і нам сьогодні вдома будь без нього, без хазяїна, який був у нас один на всю хату.
Знаєте, як чоловік пропав, все почало ламатися. Електрика, все-все-все, що можна. Мені потрібно все наймати. Води нема, криниці води немає, і в хаті прорвало трубу. І я це все сама думала, як мені що з ким договоритися, мені прийшлося перероблювати усе. Тому що це все кошти, а я... мені важко.
Доки жінки розповідають, волонтери уважно слухають і одразу ж записують усі їх потреби.
Через три месяца я сюда приеду со своими немцами. Во-первых, они привезут материальную помощь, во-вторых, вот. Вот я увидел, что рюкзак есть, а к школе надо готовиться, то есть в школу надо все собрать. На данный момент это у меня второй ученик будет, которого надо собрать. Здесь нужна помощь от властей, во-первых, чтобы сюда голова сельрады раз в месяц хотя бы сам являлся сюда, спрашивал, как дела с крыницей, как дела с дровами, потому что крыниця стоит, а самой крыницы вроде бы и нету, круги стоят. Вот. Помочь во дворе все вот это сделать, как на фронте гря- грязь, правильно? Его надо асфальтировать.
Чому волонтери знають про ці сім'ї, а держава не знає про ці сім'ї?
І держава не хоче. І коли вже почали ми за квартирне це питання півроку назад, я кажу, чого ти не звертаєшся? Каже, а мені ніхто не сказав.
Щоб з'ясувати, чому держава залишила напризволяще сім'ю військовослужбовця, волонтери разом з його дружиною їдуть до голови облдержадміністрації. Він обіцяє розібратися, чому не працюють чиновники на місцях, і долучитися до пошуків чоловіка.
То, наскільки я розумію, сьогодні він в статусі полоненого, з ваших слів, із тієї інформації, але це не підтверджена інформація, ми не знаємо.
Да, да. Да, він де.
Тому для того, щоб ми почали щось рух, мені потрібно перше, це офіційне звернення від вас з описом ситуації. Поїду в Кабінет міністрів, я доволі часто там буваю по робочим питанням, тому піднімемо, зустрінемось з міністром оборони, з ним переговоримо і поставимо, що потрібно вияснити, де і що з чоловіком реально.
Після цієї розмови у Ольги знову з'являється надія, що її справа таки зрушить з місця.
Може, дійсно, що, що допоможуть навіть в тих пошуках мого чоловіка. В якому він би там стані не був, аби тільки вдома.